Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Трішки детальніше хочу з вами проговорити тему, яка знову ж таки актуалізувалась у ЗМІ з приводу того, що західні країни можуть підштовхувати Україну до прямих перемовин з Росією і тиснути на офіційний Київ, щоб останній погодився на завершення війни навіть шляхом територіальних поступок. Тут потрібно знову ж таки детально і раціонально здійснювати вищевказані оцінки для того, щоб, перше, не створювати собі ілюзії, що абсолютно усі світові держави погоджуються з завершенням війни Росії проти України за українським сценарієм. І друге, щоб ми правильно трактували вислови тих чи інших іноземних чиновників щодо ситуації в Україні. Отже, розберемось з цим кейсом по порядку. Перше. Ще міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що цей осінній трек дві тисячі двадцять третього року він буде в дипломатичному плані досить важкий, тому що певні міжнародні актори можуть підштовхувати нашу державу до прямих перемовин з Росією. І тут, знову ж таки, не потрібно робити з цього великої сенсації, оскільки ще з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року були певні держави, можновладці західного світу, які б дуже б хотіли, щоб війна Росії проти України завершилась швидко, навіть шляхом територіальних поступок. Певні політики здійснювали постійні дзвінки Путіну і проводили там якісь таємні переговори з росіянами в неформальному порядку. Це потрібно говорити правдиво і чесно. Друге, дуже збурило українське суспільство заява керівника апарату генерального секретаря НАТО Стіана Єнсена в контексті того, що начебто було сказано, що Україну можуть взяти в НАТО, а взамін на це Україна має здійснити поступки своїми територіями. Але знову ж таки трішки була неправильна трактовка його слів. Це було, по-перше, запитання журналіста, і це питання полягало в тому до ось цього чиновника НАТО, чи вважає Північно-Атлантичний альянс, що Україна повинна поступити землею для досягнення миру з Росією та майбутнього членства в НАТО. Єнсен на що відповів, що дискусія про можливий статус після війни триває і що питання про поступку території Росії стимулює інші.
І далі він сказав: я не кажу, що так має бути, але це може бути можливим рішенням. Тобто тут варто відзначити, що стовідсоткової відповіді, що там це рішення прийнято і відповідно НАТО буде схиляти Україну, ні, це не є стовідсоткове рішення. Це, по-перше, позиція чиновника, який, по суті, ну, не впливає на діяльність Північно-Атлантичного альянсу. По-друге, це була, знову ж таки, панельна дискусія, не якась там конференція, саміт чи якийсь збір країн, де це питання могло, знову ж таки, ставитись. Це, знову ж таки, була певна точка зору. Але, як я вже сказав у попередньому варіанті, що ці дискусії, вони, в принципі, між країнами навіть НАТО тривають з приводу варіантів завершення війни Росії проти України. І у подальшому НАТО в особі Столтенберга сказала, що ніяких поступок територіальних не може, знову ж таки, бути. Україна повинна сама дійти до того, коли там розпочати процес перемовин з Росією. В Сполучених Штатах Америки також зазначили, що перемога України буде важливим фактором в контексті завершення відповідної війни, так і Америка підтримує повернення усіх окупованих територій в Україну, які були втрачені з дві тисячі чотирнадцятого року шляхом окупації росіянами. Ось це, знову ж таки, потрібно розуміти. І тут, включаючи оцих два моменти, які я прояснив, потрібно вийти на наступну думку. В політиці є поняття публічності, так? І я можу сказати, що дев'яносто три відсотка, до прикладу, політиків в публічній площині вони ніколи не скажуть про те, що Україна повинна завершити війну шляхом територіальних поступок. Всі будуть, майже точніше, всі будуть декларувати позицію, що Україна повинна перемогти і повернути усі території до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але є ще поняття підкилимності і приватності в політичній сфері, особливо коли це стосується міжнародного порядку денного. У попередніх відеоматеріалах і у засобах масової інформації з'являлись повідомлення, що, до прикладу, навіть Сполучені Штати Америки на нижчому рівні продовжують здійснювати комунікацію з росіянами. І тут потрібно розуміти, що ці питання щодо війни Росії проти України, вони також піднімаються. І ці дискусії, вони, знову ж таки, до великого жалю, будуть тривати. Для когось це, знову ж таки, втрата бізнес-інтересів, для когось це там економічний спад, для когось це є, знову ж таки, вигода.
Українці лише розуміють, що це жахлива війна, і, відповідно, українці платять дуже страшну ціну за ці військові дії. До великого жалю, інші держави, як я вже сказав, вони це оцінюють по виключно своїх інтересах. Тому доля того, що сказав міністр закордонних справ Кулеба, в цих словах є, що такі підштовхування можуть бути. Завдання України полягає в тому, щоб твердо триматись на позиції повернення всіх окупованих територій, які були окуповані росіянами з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Друге – це виплата всіх репарацій за ті руйнування, які здійснила Росія на території України. І третє – це міжнародний трибунал над всіма військовими злочинцями. І ось цю лінію потрібно тримати під час ось таких можливих дискусій з боку певних західних країн щодо того, давайте завершимо війну, давайте, відповідно, там якісь територіальні поступки зробіть росіянам, а ми, відповідно, тут е, будемо вже якось відбудовувати вашу іншу частину. На це йти абсолютно не потрібно, я про це також говорив. Будь-які поступки Росії призведуть до майбутньої більшої війни, і Росія буде в подальшому здійснювати агресію проти української держави. Тому ось ту формулу, яку я зазначив, її потрібно активно комунікувати з західними партнерами і, відповідно, стояти на цьому. І тут ще останнє можу сказати, все, знову ж таки, вирішують не в Сполучених Штатах Америки, не в Китаї і не в інших країнах цивілізованого світу. Все вирішують наші Збройні Сили України, які крок за кроком звільняють нашу українську землю. Саме від ситуації на полі бою буде залежати факт ось таких можливих переговірних процесів, до яких під, можуть підштовхувати там країни Західного світу нашу державу. Ось і все, що потрібно зрозуміти в контексті цієї теми. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!